Маша і Ойка. Казка про грубі слова "Йди геть". Маша і Ойка Вередуха змайстрували будиночок із кубиків. Прибігло мишеня і каже:
Який гарний будиночок. Можна я в ньому житиму?
Ой, бридке мишеня, йди геть! Грубо відповіла Ойка. Образилося мишеня і втекло. Заплакала Маша. Навіщо ти прогнала мишенятко? Воно хороше. Ой, і ти теж іди геть, Машо, грубо сказала Ойка. Образилася Маша та пішла геть. Зазирнуло у вікно сонце. Як тобі не соромно, Ойко, каже сонце. Маша, твоя подружка. Хіба можна подружці говорити "йди геть"? Ойка підбігла до вікна та закричала сонцю.
І ти теж йди геть.
Нічого не сказало сонце і закотилося за обрій. Стало темно, дуже темно, зовсім зовсім темно. Вийшла Ойка з будинку і пішла стежкою до лісу. А в лісі теж темно. Чує Ойка, під кущем щось плаче.
Ти хто?
Запитала Ойка.
Я тебе не бачу.
Я, я зайченя сірі вушка, відповіло зайченя.
Заблукала я в темряві та не можу свій будиночок знайти.
Раптом чує Ойка, високо на дереві хтось зітхає. Сумно, сумно зітхає.
Ти хто?
Запитала Ойка.
Я тебе не бачу. Я, я білченя рудий хвіст,
відповіло білченя.
Заблукала я в темряві, не можу знайти своє дупло. Там на мене мама чекає.
Блукала, блукала Ойка в темряві, мало не впала в глибокий яр. Раптом чує Ойка, хтось у лісі виє. Побачила Ойка, зблиснули між дерев чиїсь зелені очі.
Ой, хто це?
Злякалась Ойка, а зелені очі все ближче, з усіх боків оточили Ойку. Це ми, сірі вовки, відповіли вовки. Настала ніч, темна ніч. Будемо по лісу нишпорити та всіх лякати.
Ой, тепер ми всі пропали, заплакала Ойка. Це я в усьому винна. Ой, більше ніколи нікому не говоритиму грубі слова. Йди геть. Почуло її сонце і вийшло на небо. Одразу стало світло і тепло. Сірі вовки втекли далеко за глибокий яр. Бачить Ойка, а стежиною йде Маша. Зраділа Ойка.
Ой, Машо, ходімо до мене, змайструємо новий будиночок для мишенятка, ще кращий. Нехай воно там живе.
Ось так, малята. Ця казочка про те, що ніколи і нікому не потрібно казати грубі слова. Будьте розумні, кінець.